Який бюджет потрібен для комфортного життя сім'ї з трьох осіб на місяць? Ми вийшли на вулиці та вирішили запитати перехожих їхню думку, дізнатися, що думають українці про щомісячні витрати під час війни.
Ну, особисто я витрачаю десь е, тридцять тисяч гривень.
тридцять тисяч гривень. Скажіть, а якби у вас була родина, от на сім'ю з трьох людей під час війни, як ви думаєте, наскільки можна комфортно прожити?
М, Ну, від п'ятдесяти тисяч. Ну, я не знаю, я поки не маю родини, тому не знаю, які це мають бути витрати.
Е, ну, я не киянка, е, тому десь на сім'ю тисяч тридцять вистачає.
Вистачає. Е, А скажіть, а з чого складається ваше життя? Скільки дітей?
М, Один. Один син. Але він теж працює, він дорослий, тому теж має, допомагає сім'ї.
Ви знаєте, навіть не можу навіть сказати. Дуже важко оплачувати комуналку, ліки. Але в нас є синочок, який нам допомагає, тому, тому ми живемо нормально, скажімо так, завдяки нашому, нашій дитині, нашим онукам.
Ох, да я навіть не знаю, тисяч сорок, можливо, п'ятдесят в місяць.
Було б комфортно, ну так як я вчитель, <laughs> я отримую п'ятнадцять тисяч на місяць, мабуть, якби було тридцять, вже було б комфортніше.
Дивлячись, який, по-перше, спосіб життя, який склад сім'ї, це дуже різниця.
От як для вашої сім'ї, скільки треба для комфортного життя?
Не можу так сказати, підрахувати.
А приблизно?
Не можу сказати.
Добре, а скільки ви витрачаєте?
Не знаю.
Не витрачаєте грошей?
Не витрачаю, тільки на дитину.
А на дитину скільки витрачаєте?
Ну, по-різному, все знову ж таки залежить. Садочок, не садочок, в Україні, вдома, не вдома. Тому дуже все різниця від місяця к місяцю і від спокійності в нашому небі.
А от після початку повномасштабної війни збільшились витрати на дитину чи ні?
Так, тому що до, до війни <laughs> не було ще дитини.
Е, ну, тисяч двісті гривень в місяць. На нас трьох.
Від тисячі доларів до півтори. Ну, я взагалі не з Києва, я з Одеси. Там трішки інші ціни. Але так, ну, мінімум, напевно, тисяча, тому що там тільки квартира в тебе може виходити за триста-чотириста доларів.
Я думаю, ну, тысячи две долларов это как минимум. Это чтобы пойти погулять, за квартиру заплатить, я не знаю, там купить что-то, вещи, одеться и так далее. Продукты. Вот тысячи две, я думаю, это минимум.
Три тисячі доларів. Це,
Ну, це да, для комфортного, просто звичайного.
да. Ну, це якщо в тебе є своя квартира, тобто, але якщо з, зі орендою, то ще п'ятсот, напевно, в Києві зараз така оренда.
Ну, не знаю, я так думаю, десь Ну, не знаю, думаю, тисяч сто, мабуть, точно десь треба було б мати. Не менше б, мабуть. Ну, я стільки не, за... не заробляю, вибачайте.
Та небагато. Мені здається, до п'ятдесяти тисяч. Так, по мінімуму.
Для комфортного життя.
Ну, для комфортного ні. Для комфортного треба значно більше.
Скільки, наприклад?
О, не знаю, в кожного своє розуміння комфорту.
Комфорт різний.
Да, як у нас багатодітна сім'я, то нам трошки більше треба для комфорту.
А яка у вас багатодітна сім'я? Скільки у вас?
Троє дітей.
Щоб на все вистачало для дружини, понімаєте? Щоб дружина могла все купити, що вона хоче. Це багато.
В залежності від того, яка родина, ну, я думаю, це десь, якщо враховувати оренду, оренду квартири, це десь тисячу, півтори тисячі доларів. Прям для комфорту.
А для вас?
Мені для комфортного життя всього-навсього треба дві тисячі гривень. Всього-навсього.
It depends on how you want to live, but I think like three, four thousand dollars you can live easily.